Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Непрочитана книжка. Так у своєму музичному альбомі себе називає українська реп-зірка alyona alyona. Загадкова для всіх виконавиця з сатиричними треками про життя випустила перший збірник пісень. Дебютом реперка вже поділилася з тисячами фанатів у Facebook.
Сьогодні важливий день в моєму житті. Я щиро дякую всім, всіх обіймаю.
Перший альбом alyona назвала на честь нової пісні «Пишка пушка». У треку реперка співає про себе і свою творчість і заявляє, вона має свій артистичний колорит.
Пишка, дивна для всіх непрочитана книжка. Я просто пишка, пушка, пишка, тату на обличчі.
Свої погляди на життя, власне минуле та навіть українську політику alyona вкладала і у сенс попередніх треків. Ними і завоювала серця прихильників тогоріч. Вже популярні композиції «Рибки», «Голови» та «Залишаю свій дім» теж увійшли до дебютного альбому. А дуетною у збірці «Пушка» стала пісня реперки з виконавицею Альоною Паш. Дівчата емоційно назвали трек «Падло». Та alyona alyona додає, усі пісні мають неабияк вразити слухачів.
Гармата може гриміти звідусіль, вона може розривати тебе зсередини, може стосуватися найприхованіших куточків твоєї душі. Я зарядила в ці тринадцять ядер саму себе і тепер маю намір стріляти точно в ціль.
Та до того, як реперка почала стріляти піснями, її знали як Альону Савраненко, лагідну виховательку дитсадка на Київщині. Маючи бажання без комплексів самовиразитись, вона записала перший скандальний трек «Рибки». І за два дні кліп з пишною вихователькою у купальнику набрав майже півмільйона переглядів. Українці захопились, а провінційна дівчина вирішила – доведе усім, український реп буває ще й жіночим.